Я винен в тому, що хотів ризикнути і спробувати змінити житлово-комунальне господарство нашого міста. Ви знаєте, що це одна з найскладніших та найменш фінансованих галузей. Ніколи не був членом комуністичної та партії регіонів. Свої дії я мотивував бажанням кардинально змінити відношення до комунального господарства Чернівців. Мої наміри були благими і далекоглядними. Щиро прошу вибачення за заяву, підписану депутатами щодо відкриття провадження про блокування сесії міської ради. Шкодую, що студентам та звичайним громадянам такі дії грозили обмеженням волі та переслідуванням. Особисто я несу політичну відповідальність за свої дії і чітко усвідомлюю наслідки таких дій. У час, коли вся країна сумує за полеглими героями Майдану, я та моя родина висловлюю співчуття сім'ям загиблих. Під час усієї мирної акції я постійно, непублічно допомагав протестувальникам як в Чернівцях, так і на Майдані в Києві. Переконаний, що перемога на Майдані належить українському народу і тим організаціям, які цю перемогу здобули. Перемога належить тим, що спромоглися до кардинальних і радикальних дій та рішень. Вважаю, що саме ці люди, студентство та правий сектор мають формувати органи нової української влади в нашому місті. Враховуючи свою причетність до попередньої влади та розділяючи бажання суспільства до люстрації всіх гілок влади, я двадцять четвертого лютого написав заяву про звільнення з посади директора департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради. В силу останніх подій, на знак протесту проти злочинної змови депутатів Чернівецької міської ради від партії регіонів та фронту змін та проти обрання секретарем міської ради одного з яскравих послідовників Януковича в Чернівцях, я прийняв рішення та більше не можу займати дану посаду. Разом з тим, я хотів би закликати широку громадськість та всіх колишніх членів партії регіонів до продовження люстрації. Переконаний, що причетність до минулої влади не може стати квитком в світле майбутнє. Ви маєте залишити органи влади і дати можливість керувати тим, хто здобув перемогу на українському Майдані. Я авторитетно заявляю, що містом має керувати громада, а не колишні регіонали та недолугі опозиціонери. Власним прикладом закликаю колег негайно перестати нахабно обманювати людей і допустити до керівництва справжніх героїв та людей, які вибороли перемогу для нас. Я окремо звертаюся до студентів. Дорогі діти, саме так, це ще зовсім молоді, і ви ще зовсім молоді і юні, і я горжуся вам, батьки. Я щиро захоплений вашою мужністю та відвагою.
За вами майбутнє. Ви принесли перемогу Україні на своїх плечах. Прошу вас не відступати в важливий момент формування нової влади. Ви маєте отримати посади і місця, які дадуть змогу будувати нову Україну. Я наполягаю на тому, щоб посади заступників міського голови, членів виконавчого комітету отримали молоді та авторитетні люди нашого міста, які вибороли свободу на Майдані. Слава Україні!
Героям слава!